Люди, які дивляться вашу рекламу в Інстаграмі, дивляться вашу рекламу в Фейсбуці, і там немає ціни, це аудиторія, яка відсіюється. Но є аудиторія, яка купує. І саме коли ви виставляєте от рекламу, не просто пост в Інстаграмі, не пост, а саме рекламу, то що які алгоритми Інстаграму і Фейсбука? Вони знаходять тих людей, які нажимають на рекламу і заходять в переписку. І це ви повинні розуміти. А не те, що вам там розказують ваші клієнти, які ніколи вас не купили. Нема ціни, я не буду купляти принципово. Так ти і так її не купляєш. Смисл? Смисл на тебе палити бабки. У мене питання. Чи ти думаєш, що, ну, чи ви думаєте, що якщо ви напишете ціну, то клієнти будуть купляти? Ні. Чи ви думаєте, що коли є ціна в профілі написана на всі товари, ви туди заходите і ніхто ж навіть вас не піде на той сайт подивитися ціни? Ніхто, все одно будуть. Навіть якщо ми проводили експеримент в наших продуктах деяких фітнеса, ми проводили експеримент, ми писали реальну ціну в, в пості. І що ви думаєте? Бляха, кожен третій заходить в цей пост і пише, яка ціна.